Привіт, друзі! Я Вікторія Попова, і в цьому відео хочу розказати трошки про можливі варіанти підготовки до тесту IELTS і про саму підготовку. Почну з останнього. Є декілька важливих моментів, які треба розуміти, перш ніж братись за це. По-перше, підготовка до тесту – це не курс вивчення мови. Мова у вас вже має бути в рамках того балу, який ви плануєте отримати. Вивчати мову – це як піти на північ. Готуватись до тесту – це як піти на південь. Це протилежні напрямки руху. От, в них різна мета. Коли ми вчимо мову, то ми вас там навчаємо граматики, словникового запасу в рамках того рівня, на якому ви навчаєтесь. До прикладу, B1 або B2, або C1, або інший рівень. І наша мета в тому, щоб ви не робили помилок в рамках цього рівня. Угу. Коли ви готуєтесь до тесту, історія зовсім інша. У вас всі матеріали будуть на дев'ятку, а це рівень C2, це рівень proficiency, вище немає. Це стеля, так би мовити. І це з одного боку дуже круто і чесно. Якщо ви можете взяти 9, будь ласка, якщо ви можете взяти 8, будь ласка, цієї стелі тут, ну, дійсно нема. Тобто ні ми, ні тест вас ніяк не обмежуємо. Але в цьому самому місці також може бути вам складно, тому що якщо ви ще не C1 і не C2 кандидат, то помилок буде багато, приблизно кожна друга, іноді кожна третя відповідь. В чому тоді тут мета? <clears throat> Ми повинні навчити вас правил гри. Угу. IELTS, можна собі уявити, що IELTS – це, ну, гра, як футбол чи волейбол. В ній є правила, їх треба знати. Англійська в ній – це просто м'ячик. І наше завдання – розібрати з вами всі типи завдань у всіх аспектах тесту. А це і читання, і аудіювання, і говоріння, і письмо. Ми маємо розібрати з вами всі пастки, всі алгоритми, так, щоб на тесті ви відразу виконували завдання. <clears throat> Перепрошую, а не думали, з якого боку за нього взятись. Ось. Рівень мови, коли ви готуєтесь до тесту, рівень мови, звісно, буде зростати, але опосередковано, оскільки ви будете працювати з читанням, з аудіюванням, з іншими аспектами, як з навичками. Оце буде зростати. Помилок при цьому буде очікувано багато, до цього треба бути морально готовими. І наше з вами завдання ці помилки розбирати, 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 ще розбирати, так, щоб ваш мозок потрошку звикав до їхнього стилю мислення. Вони дійсно мислять трошки інакше, ніж ми. От. І є ще один момент, по-друге, от, який теж треба розуміти, перш ніж за це братися. Це трохи дивний момент. Це те, що ви цей тест складаєте не лише для вступу в університет чи для еміграції.
Тут зроблю драматичну паузу і повторю. Не лише для вступу, не лише для імміграції. В них в цьому місці інша логіка. Ви вже поступили, ви вже емігрували, ви можете видихнути. Окей? Питання не в цьому. Питання скорше в тому, чи ви зможете вчитись, якщо ви поступаєте, чи ви зможете опанувати ту професію, на яку пішли вчитись, чи ви зможете інтегруватись в інше суспільство, зрозуміти і інший спосіб мислення, якщо ви емігруєте. Оце ваше завдання, до цього ви готуєтеся, а не до складання IELTS як такого. IELTS в цьому місці дуже-дуже помічний. Це дуже живий тест. Коли ви готуєтесь до нього, це точно не для галочки. Окей? Лекції дійсно ось так звучать, їх треба вміти слухати, відрізняти головне від другорядного. Люди дійсно так спілкуються один з одним. В читанні та сама історія, в письмі та сама історія. Однозначно треба вміти писати, висловлювати свої думки ясно, чітко, на папері або в електронному вигляді. Ось. І в цьому сенсі цей час, ці гроші, які ви вкладаєте от в підготовку до складання цього тесту, це буде не стільки про підготовку, скільки про ваше вкладення, ну, можна це назвати, в своє хороше майбутнє. Окей? Як би патетично це зараз не звучало. Тому чи з нами, чи не з нами, це насправді не суттєво для вас. От, важливо дати собі достатньо часу для того, щоб якось це переварити, щоб якось воно у вас, ця інформація могла зайти. Ось, цей тест дійсно того вартий. Які є варіанти підготовки? Що ми можемо запропонувати як myIELTS? Є групова підготовка, і є такі кандидати, яким цього абсолютно достатньо. Є індивідуальна підготовка. І я особисто бачу ідеальним той варіант, коли є можливість комбінувати групове і індивідуальне навчання. Значить, як це працює? Групове навчання це є певна кількість матеріалу, я би так сказала, яка не про вас, а вона про тест, про те, що робити, чого не робити, які тут правила, які тут критерії оцінювання. І цього матеріалу є досить багато. Його в цьому сенсі легше, дешевше, швидше брати в груповому форматі. Зараз це 30 годин роботи. Ми з вами збираємось, перепрошую, разом як група за певним графіком в певні дні в Zoom. Я і моя колега спочатку розказуємо вам про якийсь момент тесту, і потім ми всі разом його практикуємо, перевіряємо відповіді, розбираємо помилки, переходимо до наступного моменту і так далі. Ось.
Якщо ви достатньо самоорганізовані, можна не чекати певної дати початку курсу, можна пройти його у відеозапису, і про це я вам вже можу детальніше розповісти під час інтерв'ю, якщо ця тема вам цікава. Ось. А після того, як ми вам видали всі інструменти під час групового навчання, то час переходити до індивідуального. Тут ми вже працюємо з вами один на один і працюємо саме з вами. <laughs> Тобто це вже не стільки про тест, скільки про вас. Що ви робите з цими інструментами, як ви ними користуєтеся, як ми можемо допомогти вам покращити свої результати. А буває так, звісно, що з якихось причин людина не може бути на групі, і тоді, звісно, ми стартуємо відразу з індивідуальної підготовки, це варіант абсолютно живий. Просто треба тут розуміти, що це буде повільніше. Ось, оцей 30-годинний такий базовий матеріал, який от ми беремо на групі, якось його перескочити в індивідуальній роботі не вийде, ми повинні його взяти. Це буде трошки швидше, не 30 годин, це буде не менше 25, як правило, 25 годин ми вписуємося. От. Тобто на базу у вас піде ось така кількість годин, і після цього вам, скоріше за все, варто буде продовжити. Ось. Ось такі є варіанти підготовки. Якщо ви плануєте готуватись до тесту, і якщо те, що я вам розказала, має якийсь для вас сенс, то алгоритм дій тоді такий. Ви пишете мені повідомлення в Телеграмі або Вайбері, в WhatsApp теж можна. Ми там з вами домовляємося про безкоштовне інтерв'ю для визначення мовного рівня. Нам треба для цього 30 хвилин. Визначення мовного рівня і відстані до мети. Тобто це от ключовий момент. Ось. І вже після інтерв'ю стає зрозумілим, що можливо зробити за той час, який у вас є. Ось. А відразу скажу, що тягнути з цим не варто. Ось, на підготовку треба дати собі мінімум, і це реально мінімум, 3 місяці, краще 6, залежно від того, чи ви далеко, чи близько від бажаного результату. А наразі ніби все. Мирного вам дня і до зустрічі, сподіваюся. Bye-bye.